Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. З вами я, Наталія Азаряна. Я вітаю кожного глядача і кожного-кожного з вас. Обіймаю і кожному-кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Сьогодні 4 березня. Весна наступає повним ходом. Чарівний день, коли будь-які справи будуть вдаватися вдало. І в сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Час влади шостої місячної доби пройде для вас на рідкість позитивно і сприятливо. Ставте лайк, якщо вам близька ця тема у коментарях, та напишіть своє звернення до Всесвіту. Сьогодні, 4 березня, достатку приходити до мене, ваше повне ім'я, і прописуєте з великої букви Наталія, легко та вільно. Ну от давайте зараз разом налаштуємося на хвилю достатку та добробуту на сьогоднішній день. Сьогодні, 4 березня, достатку приходити до мене легко та вільно. Ну, своє ім'я не забудьте. І на протязі дня періодично повторюйте цю фразу, щоб Всесвіт не забув, що ж він повинен для вас зробити. Будь-які справи, якщо вони не несуть оточуючим негатива, будуть вдалими сьогодні та подарують вам масу приємних моментів. А ідеї обернуться продуктивними та цікавими проектами. Саме у такі дні відкривається друге дихання, дозволяючи почати все з нуля або взятися за втілення в життя задумів, які ще нещодавно здавалися нездійсненними. Тому не бійтесь діяти рішуче і дотримуйтесь усіх рекомендацій календаря цього місяця, щоб привернути до себе успіх і процвітання. Особливість цього дня.
Місяць знаходиться в Тільці і додає дню удачі і позитиву. І цей знак землі додає людям практичність, витримку і допомагає. Цей знак Тільця, він допоможе вам сьогодні досягти удачі у справах, пов'язаних з матеріальним благополуччям, прагненням до стабільності у поєднанні з м'якістю та терплячістю, властиві даному періоду. І це допоможе вам уникнути необдуманих вчинків та зберегти почуття, оскільки сьогодні енергетика буде спрямована виключно на творчість. Важливо зберігати гармонію та позитивне мислення. Оптимізм допоможе вам уникнути неприємностей, подарує натхнення та відкриє безліч нових можливостей. Енергії шостої доби допоможуть вам не тільки зрозуміти свої справжні наміри та мрії, але й зробити крок до їх втілення в життя. Проте задумана стає реальністю. Важливо не тільки і не стільки занурюватися в фантазії, але й діяти, навіть якщо ви поки що не маєте можливості і активно домагатися задуманого. Зробіть перший крок, і Всесвіт неодмінно оцінить ваші наміри, відкривши для вас нові шляхи. В цю добу все, що ще раніше являлося неможливим, має шанс реалізуватися. Будьте уважні, не прогавте свій шанс, особливо вітається творчий підхід до задуманого. Політ фантазії допоможе вам створити справжній шедевр у будь-якій області. Єдине, чого сьогодні стоїть уникати, це зайвої скромності. Не бійтеся демонструвати свої таланти, навички та найкращі сторони. Будьте як всі. Ця доба недопустимо, неприпустимо. Тобто бути як всі цієї доби неприпустимо, так як у цьому випадку ви ризикуєте упустити можливості, що відкриваються.
Поради і рекомендації. Потужна енергетика шостої доби ідеально підходить для ділової активності та для запуску нових проєктів, втілення в життя планів і раніше відкладених діл до кращих часів і для реалізації своїх сміливих ідей. Однак пам'ятайте, що успіх буде багато в чому залежати від вашого підходу до виконання задач. Спонтанність та поверхневі відносини до роботи недопустимі. Прийняті під впливом моменту навряд чи приведуть до успіху, тому оцінюйте всі плюси та мінуси задуманого, не ігноруйте планування і уникайте сумнівів. Сміливе рішення, підкріплене продуманими діями, принесуть вам удачу в найамбітніших проєктах, стануть реальністю. Ця доба є ідеальним часом для спілкування. Тому не прогавте можливість налагодити взаємини з оточуючими, завести нові знайомства та відновити розірвані зв'язки. Сьогодні ви будете розуміти співрозмовників на інтуїтивному рівні, підсвідомо оцінюйте кожен жест та міміку, завдяки чому день виявиться найбільш продуктивним для ділових переговорів, зустрічей з колегами та спілкування з керівництвом. Це ідеальний час для отримання нових знань і розширення кругозору, тому постарайтеся знайти час для тренінгу або консультації, зустрічі з наставниками. Отримані поради неодмінно знадобляться вам у майбутньому. Позитивна енергетика дня ідеальна для спілкування з другою половинкою. Підвищена емоційність та емпатія допоможуть вам краще зрозуміти кохану людину, дозволяючи краще зрозуміти один одного, зміцнити наявні почуття. Сьогодні найкращий час, щоб обговорити спірні питання, знайти компроміси, прийняти важливі спільні рішення. Ваша інтуїція стане надійним порадником, дозволяючи згладити складні моменти та стати ближче. День буде сприятливим для будь-якої фінансової активності. Ви сміливо можете робити відкладені покупки, здійснювати ризиковані фінансові операції. Однак підходьте до цього процесу відповідально і не довіряйте незнайомим компаніям, не ухвалюйте рішення, яке буде ґрунтуватись виключно на емоціях. Дійте рішуче, але продумано. Тоді ця доба принесе вам нові можливості. Енергія шостої доби непогано підходить для занять спортом. Тому для тих, хто захоплюється фізичними навантаженнями, вперед, але все ж таки не варто, незважаючи на прилив сил, надмірну активність розвивати, здатну викликати перевтому. Тому силові тренування поки відкладіть. Натомість зосередьтесь на техніках, що допомагають знайти рівновагу і відновити енергетичні потоки, збільшити гнучкість і спритність. Ідеальним рішенням стане йога, гімнастика, плавання, акваеробіка. Крім того, не забувайте, що прогулянки на свіжому повітрі. Якщо знайдете час, щоб пройтись парком, але вибратись за місто, загалом день непоганий для відпочинку. Але важливо пам'ятати, що неробство сьогодні не вітається. Навіть якщо ви відчуваєте втому і не готові до активного відпочинку, постарайтесь провести вільний час з користю. Почитайте книгу, подивіться цікавий фільм або ознайомтесь з онлайн-курсом по цікавій для вас темі. Постарайтеся планувати свій день заздалегідь, щоб знайти ідеальний баланс між роботою та відпочинком. Так ви встигнете набагато більше, чим якщо будете робити спонтанні рішення. Магічний ритуал цього дня. Енергетика цієї доби на диво світла і чиста, тому успішними виявляться будь-які практики, спрямовані на благо. Обряди покликані покращити матеріальне становище і зробити вас щасливішими. Виявляються особливо сильними, проте не варто намагатися позичати блага в інших людей, навіть якщо ритуал обіцяє відсутність будь-яких наслідків. Залучаємо достаток для проведення ритуалу. Вам знадобиться склянка молока. Візьміть 5 купюр одного номіналу, покладіть на стіл ємкість з молоком, поставте на купюри. Тепер вам потрібно помішувати молоко по годинній стрільці з допомогою ложки і говорити.
Молоко мішаю, багатство до себе залучаю, в закрома свої гроші приваблюю. Доки мир на місці стоїть, поки що сонце на сході сходить, поки що місяць зльоту за ним ходить, поки молоко дається, поки людьми земля наповнюється, бути мені при достатку, при златі, при сріблі, не наближатися до мене нужді. Під відео буде все написано. Говорити потрібно один раз, потім зробіть ковток молока, а залишком окропіть злегка поріг. А залишки просто вилити біля свого будинку. Гроші, які брали участь у вашому ритуалі, їх можна спокійно витрачати. Про те, що користувались даним ритуалом, нікому не розповідайте. Якщо не вистачає проникливості, то є ще один ритуал, який дозволить вам стати уважнішим та підвищити критичне мислення. Всі ці якості з різних причин і обставини можуть завадити вам ними скористуватись, однак існує ритуал, який допоможе вам розвинути приховані ваші можливості і набути ясності розуму. Виберіть момент, коли будете перебувати в повній самоті, візьміть склянку та налийте в неї чисту воду, приблизно чверть. Потім, тримаючи посудину в руках, тричі скажіть: «Вода, водиця, чиста, мій розум очисти, силою мене наповни, приховане пробуди, ясність думки дозволь здобути, мудрістю мене наповни, бути потому». Після цих слів повільно випити воду до останньої краплі. Обряд на красу. Достатньо просто перед сном сказати такі слова. У небес допомоги прошу, щоб підсилили мою красу, щоб залишалася навічно свіжа, щоб схожа на царицю була. Істина. Один раз перед сном сновидіння В цей час, в цей день, якщо сон наснився днем, то варто звернути увагу на знаки, так як цей сон попередження. А перед нічним сном, по традиції, як завжди, один раз повторюємо такі слова. І ви знаєте, я рекомендую їх прописувати це ж в коментарях. Все у моєму житті відбувається для моєї користі. Всі події спрямовані на мій добробут. Говоримо один раз. А коли будете писати в коментарях, то тут все у моєму напишіть своє ім'я з великої букви. Ну що ж, я бажаю вам, щоб цей день був для вас найкращим, насолоджуючим, приніс вам гроші, радість, спілкування, ну все, що вам захочеться. А ми з вами зустрінемось у наступному відео.